Всім. Сьогодні у нас на ремонті такий от безперебійний блок Energizer. Він має такий от вигляд. Ззаді у нас розеточка і вентилятор. Заявлена несправність. Так, то начебто там фонарик щось там працює, світло. От, якщо він заряджений, от, але коли натискають вімкнутися, він вимикається відразу. Так, мені цікаво, що ж там всередині. Відкручується, як я бачу, знизу гвинтики. Так, всередині от така платка. Написано N150AC версія 0.0. Підключений до неї вентилятор і вихід на 220. До платки підходить силовий кабель і управління, дротики. Тут трансформатор у нас, транзистори. Це первинна, а це, мабуть, вторинна вже та, що генерує. Так, у нас тут така ситуація. Акумулятор 240 Вт годин, 75 ампер. Ампер годин ємність. І до нього підходить силовий кабель, іде на передню панель, через нього заряджається. І два дротика управління, мабуть, для того, щоб він вмикнувся. І така от платка спереді. Ну, тобто, може бути десь тут щось в управлінні, так як зв'язано з акумулятором. Так, напруга у нас 13,12 з акумулятора. При цьому я відключив силовий кабель, фонарик. Фонарик у нас працює. Режими перемикаються. При цьому акумулятор чомусь показує, що пустий. Температура 21 градус. До акумулятора підходить дротик. Дротик підходить на температуру. Оцей тоненький, чорний, це просто термодатчик. Так, я вирішив обійти так, підключив блок живлення навпряму, а схема управління живиться від акумулятора. Зараз спробую вмикнути. Опа. І що у нас тут? А тут у нас нормально все. І тут не вимикається. Зараз замірюю, чи працює інвертор.
На виході немає нічого. При цьому, коли я пробував вмикати, відразу просаджувалась напруга і спрацьовував захист на декілька секунд. Так, в первинній я нічого не знайшов, там транзистори цілі, а от в вторинній один з транзисторів показує 18 Ом, затвор емітер. Транзючки я випаяв, модель CS13N50 в пластиковому корпусі. В мене є лише от такі 20N60, це треті. Польовички 20 А 600 вольт в металічному корпусі. Так, ну що ж, транзистор я замінив на 20N60. Зараз подивимось, чи дало це якийсь результат. Ага, щось запрацювало, але зашкварчало. Працює, але шкварчить щось. Начебто знайшов, де прошивало, прошивало під діодиками, там залишилося трохи спирту після відмивання, а можливо і флюсу, бо був флюс на контактах кислотний. Я спробував відмити, просушив, зараз спробуємо ще раз вмикнути, якщо все працюватиме нормально. Випаю діодики, промию все і залакую. Так, спроба запуску. Напруга з'явилася, нічого не шкварчить. По зарядці розібрався. Блок живлення у нього на 16 вольт 3 ампера. Максимум можна 2 блока живлення підключити, тобто 6 ампер. Дав йому 6 ампер, потихеньку заряджається. Наступне, цікаво, які в нього компоненти. Мікросхем тут трошки є. І так для історії вирішив роздивитися. Отже, оця мікросхемка і ось ця мікросхемка затерті, назви не видно абсолютно. Так, по решті мікросхемок. Тут у нас що? ЛМК 358, ЛМК 358. Тут нічого немає. Це у нас якийсь транзистор. Далі чіп. Маркування субчіп.
SC8R 150DER. І ще один з маркуванням Chipsia J020 K8U6. Ці мікросхемки видно. Тут ще одна LM 358, і тут якась мікросхемка T2282U, здається. З іншої сторони тут якась DC-DC-шка, і тут теж DC-DC-шка, без маркувань. Маркування затерті. Да. Так, транзистори впаяв. Так от виглядає. Як на мене, непогано. Між конденсатором і радіатором є зазорчик. Зараз залакуємо, щоб потім водичка не так шкодила електроніці. Ось так виглядає платка після ремонту. Зараз трошки підсохне клей, яким я заклеїв роз'ємчики, і можна буде вмикнути. Відразу попереджую, акумулятор показує неповний заряд, точніше показує, що розряджений, тому що процесор не обчислив час заряду. Насправді акумулятор заряджений повністю, а для повної перезарядки потрібно розрядити буде і зарядити знову. Так, вмикаю. Запускається вентилятор, продувся. І спробуємо вмикнути 220. Так, нічого не вибухнуло. Це радує. Ще хочу зробити маленьке доповнення. От там між ногами транзисторів в первинній частині знаходиться термодатчик. Я туди намащу трошки термопасти, щоб був контакт із радіатором, який до транзисторів ближче. От сюди я вже наліпив цю частину під оці транзистори, під високовольтні, я вже запхав туди термопасти. Ось так. Тепер термодатчик буде нагріватися набагато швидше і вентилятор вмикатиметься раніше. В якості навантаження буде мій паяльник. Він споживає більше 100 Вт, тому що він керамічний. Зараз спробуємо, чи витримає перевантаження інвертор.
Так. Начебто жужить і показує помилку EA0. Тому що він відчуває трошки синусоїда чи не синусоїда. Тому зараз підключу щось інше. Підключу свій блок живлення, який я вже підключив. І спробую виставити ампераж, закоротити щупи і додати потихеньку навантаження. Так, пів вольта, 7,2 ампера. 11,3 ампера — це майже 10 Вт. Ну, 10 Вт це ніщо. Зараз спробую зарядку з ноутбука. До речі, ноутбук у мене обжора, 90 Вт максимальне споживання, тому, думаю, навантаження буде добре. Так, блок запрацював, трошки гарчить від несинусоїдного і форми. Так, спробуємо вмикнути. Світлодіодик засвітився. Asus світиться. Так, пішов запуск. Я його вимикав насильно, тому звичайна загрузка Windows. Ну, поки що не вибухнуло нічого. Так, запускайся, запускайся. О, засвітилося основне робоче вікно. Так, і робочий стіл. Ну, тепер я трошки поганяю і подивимось, чи витримає, чи не витримає. Спробуємо трошки підзагрузити, завантажити оновлення Firefox. Так, потихеньку оновлюється. Ну, я думаю, нічого з ним не трапиться. Як би можна сказати, все працює нормально. Так, поганяв я на 90 ваттах на ноутбукові і розібрав і спробував радіатор. Радіатор нагрівся досить таки сильно, градусів 70. При цьому вентилятор не вімкнувся. Незважаючи на те, що там термодатчики підключені, тому, можливо, якось тут зв'язано з програмним, що воно там міряє і температуру акумулятора, якби і все разом. От, і якби, ну, не знаю, чому так, не знаю. Можливо, десь несправність, тому ідея поставити на гарячіше місце, а саме гаряче це в нас цей радіатор, поставити сюди Термодатчик, який буде від акумулятора навпряму вмикати вентилятор. Ось так по-простому. При цьому буде охолоджуватися до якоїсь там температури до 40 до 50 градусів, потім вимикатись. Я думаю, так буде набагато краще. Ось так приліпив герметиком навколо, нагріється, герметик буде тримати. І такий от результатик. Вентилятор трохи гарчить, але нічого страшного. Зараз спробуємо навантажити, дати трошки, перевіримо індекс Windows. Як себе поведе ця штукенція, чи витримає, чи ні. Так, тест пройшов. Як на мене, навіть тест 3,5 став, по-моєму, був 3,4. Ну і нічого якби не трапилося. Ноутбук трошки нагрівся, блок теж. Ця штука працює собі потихеньку. Можна було б ще вентилятор підключити через термостат на 40 градусів послідовно з резистором і на 80, так як я підключив. Тобто, щоб спрацьовував на 40 градусів, якщо перегріється, тоді включався б на 80 градусів. Ну, не знаю, можливо, так і зроблю.